Доброго дня, шановні учні. Сьогодні продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо зарядку, потім вправу на розтяжку і на сьогодні все. Розпочинається. Розпочинаємо нашу ранкову зарядку. Наклони, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Все робимо без різких рухів, спокійно. Розпочинаємо. Раз, вперед, назад, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахили голови вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти голови вліво, в праву сторону. Без різких рухів, спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Чотири по часовій стрілки, чотири проти часової стрілки. При цьому стараємось підбородок касатись до грудей. Спокійно. Чотири кругових рухи по часовій стрілки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону чотири рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою вперед, вверх, в сторони. Опустили руки спокійно. Поїхали вперед, вверх, потягнулись вверх. Руки в сторону, три, чотири. Перед собою раз, потягнулись до гори, не тільки підняли, потягнулись. Два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два. Потягнулись, потягнулись до гори. Три, чотири. Перед собою раз, потягнулись до гори. Руками два, три, чотири. І наостанок раз, два. Потягнулись до гори. Три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два, два прогиби однією рукою, на три, чотири. Зміна положення рук. Розпочинаємо. Одна рука догори, два прогиби. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Ровно тримаємо спину. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому не горбатимо. Спокійно, ровно тримаємо спину. Випади плечами вперед, випади плечами назад. Чотири випади вперед, чотири назад. Спокійно тримаємо рівно спину. Поїхали, виконуємо. Раз, завдання. Два, Три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ровно тримаємо спину. Раз. Вперед. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз. Вперед. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс. Два повороти тулубом вліво, два повороти тулубом вправо. Без різких рухів, спокійно. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Зараз робимо 15 нахилів якомога нижче. Руки внизу, ноги на ширині пліч. При цьому, коли робимо, не згинаємо наші ноги. Тобто коліни, ноги не згибаємо. Ровно тримаємо спину. 15 нахилів разом зі мною виконуємо. Поїхали спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Якомога нижче. П'ять, шість, сім, вісім. Торкаємось, майже торкаємось полу. 9, 10, 11, 12. Не згибаємо ноги. 13, 14, 15. Дуже добре. Зараз 10 разів ставимо ногу на носок. Спокійно робимо ось такі рухи. 10 разів одну ногу, 10 разів іншу ногу. При цьому без різких рухів. Ставимо руки на пояс, ногу на носок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Робимо кругові рухи, без різких рухів. Спокійно робимо рухи носком. Поїхали. 10 разів іншу ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Зараз робимо вправу на розтяжку. Зараз ми Трошки ноги наші у різні сторони. І робимо 30 нахилів спокійно, якомога нижче. При цьому кожного разу обов'язково стараємось все нижче, нижче. При цьому у нас руки дивляться вперед. Тобто ми кожного разу стараємось якомога нижче, нижче і далі, далі, далі кожного разу тягнутись руками. Я маю на увазі кожного разу все далі, далі, далі. Кожного разу 30 разів. Без зупинки, але спокійно, без різких рухів. Нижче, нижче, на розтяжку нижче. Кожного разу тягнемось, стараємось тягнутися якомога далі, далі, далі. 30 разів і на сьогодні все. Розпочинаємо. Ноги при цьому тримаємо різні в сторони, не згибаємо в колінах. Тобто тримаємо спокійно, не напрягаємо мишці. Стараємось наклонятись якомога далі. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. 11, 12. Кожного разу 13, 14, 15. Дуже добре. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20. Молодці. І нижче, нижче. Кожного разу стараємось все нижче і нижче. 21. Тягнутись вперед. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодці. Сьогодні зарядка у нас закінчилась. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, не забувайте робити ранкову зарядку. Бережіть себе, на все добре, до побачення. До нових зустрічей.